Всім доброго дня! Знаєте, я сьогодні вирішила зробити таке невеличке відео, спробую зробити невеличке, про класифікацію троянд, про їхні групи і наскільки взагалі потрібно знати групу троянди. І хоч я, в принципі, невеликий вже такий спеціаліст в трояндах, і тим не менш пару слів про групи троянд можу від себе сказати. Бачу, що трояндами цікавляться все більше і більше людей, і взагалі зараз осінь, час посадок, тому, може, це відео буде для когось і корисним, і актуальним. І хоч в мене дуже багато троянд ще зовсім молоденьких, а на сьогоднішній день то взагалі трояндочки виглядають не так вже і розкішно, і тим не менш, думаю, нам це все не завадить. І хоч сьогодні вже і осінь, почати сьогоднішній огляд я хочу із троянди, яка розквітла в мене на сьогодні вперше. Це троянда чайно-гібридна Романтік Антік. Трояндочка із цвіт саду, яка прийшла мені цього літа. Прийшла по сорту, це добре, тому що одна все ж таки в мене за цей сезон є пересортна. Класика жанру. Пересортна червона троянда, яких в мене на сьогоднішній день вже є досить немало. А ця трояндочка, як бачимо, помаранчево-рожева від центру до країв пелюсток, а поряд чудова Wedding Bells, який другий сезон. І хоч вона і недовго тримає окрему квіточку десь днів 5, але вона просто якась шалена і безперервна. Так як і ось Coral Riva, теж чайно-гібридна троянда, так як і Гожар, і інші чайно-гібридні троянди, які квітують рясно, довго і майже безперервно все літо. За рахунок того, що і квіточку окремо тримають довго, і квітують прям суцвіттями. Тому так, чайно-гібридні троянди не всі поводять себе однаково. Там, де одна палка – це одна квітка, і вони ще так довго нарощують їх поміж хвилями. Ну, чайно-гібридні троянди – це троянди зрізочні. Тому всі вони ростуть високими. Немає значення, чи це один пагін, одна квіточка, чи цей сорт квітує суцвіттями. Майже всі чайно-гібридні троянди ростуть високими. І так як ці троянди виведені на зріз на букети, то майже всі вони йдуть без аромату. По формі квітки, складу пелюсток на сьогодні чайно-гібридна троянда може бути якою завгодно.
Взагалі-то вважається, що класична чайно-гібридна троянда має високий такий бокал, величезна квітка, яка довго тримається на кущику. В мене таких мало, тим більше, що на сьогоднішній вже день. Взагалі-то чайно-гібридні троянди не є садовими трояндами, тому що вони погано зимують, так як і спрей-троянди, які теж виведені на зріз. Вони більш ніжніші і до кліматичних умов, і до хворіб також. Але ж сортів чайно-гібридних троянд є так багато, що, дивлячись, наприклад, на Августу Луїзу, ну ніяк не можна сказати, що це не садова троянда. А якщо подивитись, яких розмірів сягає Лавіла Кота чи Пендейл, це ж справжні плетисті троянди. І багато хто так і веде їх, при тому, що вони ще й квітку тримають безкінечно довго. Саме моїми фаворитами є флорибунди, шраби та плетисті троянди. Але якщо подивитись на мої списки, то чайно-гібридних троянд в мене майже так само, як і троянд флорибунда. Флорибунди, шраби та плетисті троянди – це вже вважаються трояндами садовими. Вони йдуть більш витриваліші до погодних умов і більш рясніші. Хоча тут теж не все так однозначно, адже кожен сорт може поводити себе абсолютно теж по-різному. Тому не так важлива група, до якої належать троянди, а саме характеристики кожного окремого сорту. Адже ось, наприклад, плетиста троянда Шнеєвальцер має на початку розквіту класичний чайно-гібридний бокал. Потім це розкрита така повністю квіточка, яка показує серединочку. В мене він абсолютно не зимує і обрізається так, як і чайно-гібридна троянда. Але я, правда, свої троянди зовсім не вкриваю. І підмерзають у мене всі.
Just so you know, ain't never let you go.
You're mine, oh, just so you know.
Звісно, флорибунди, шраби, плетисті троянди зимують, дійсно краще за чайно-гібридні. Але і чайно-гібридні ми все одно весною обрізаємо покоротше для їхнього кращого цвітіння. По формі квітки ми також не зорієнтуємося, до якої групи належить троянда, якщо ми цього не знаємо. По зросту, в принципі, також не зорієнтуємося, тому що чайно-гібридні троянди, грандіфлора та й деякі спреї можуть бути вищими за шраби, а деякі шраби можуть бути нижчими за чайно-гібридні і навіть деякі спрей-троянди. Важлива, напевно, що тільки форма куща. І то, і тут теж все не так однозначно. Шраб може бути як високий, широкий, так і високий, і вузенький, як зрізочна трояндочка. І єдина група троянд, яка дійсно своїм зростом відрізняється від всіх інших, це плетисті троянди. Адже саме плетисті чи в'юнкі троянди, незалежно від окремого сорту, на передній план садити точно не варто. При тому, що ми пам'ятаємо, що певні інші сорти із інших груп троянд повністю можуть замінити плетисті троянди своїм зростом, так само, як і ґрунтопокрівні, які теж в більшості ростуть дуже великими.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you.
Є також і англійські троянди, саме в наших каталогах це троянди Девіда Остіна. По більшості це чайно-гібридна зрізка або величезні шраби. Плетисті троянди Девіда Остіна в нас не популярні. Ну а шраби Девіда Остіна, які саме я бачила в наших каталогах, наскільки я знаю, всі ростуть просто величезними.
You're mine for sure.
Зрізка Остіна чудова, але я, друзі, не можу на сьогодні говорити про неї, тому що мені бракує власного досвіду, по-перше, по-друге, не вистачає сьогоднішніх кадрів.
Є також і японські троянди, з якими в мене, до речі, також досвіду зовсім немає. Верніше, трішки є, але зовсім мало. Але все в мене ще попереду із японськими трояндами. Наскільки знаю, японські троянди набирають обертів, вони дуже популярні, тому що мають стійкі квіти, дуже цікавий склад пелюсток квітів і фантастичні просто кольори. Але японські троянди, так як і троянди Девіда Остіна, також в багатьох каталогах не розділюються на групи, а йдуть як окремо японські троянди або окремо англійські троянди. А далі ви вже собі маєте знати самі, що це саме за групи троянд. А навіщо ж нам знати групи троянд? А для того, щоб знати, як троянди обрізати, друзі. Але обрізка троянд, друзі, це зовсім окрема тема. І точно, що тема не сьогоднішнього дня. Але на Ютубі є стільки роликів про обрізку троянд. Ого! Та й взагалі, з досвідом ми самі вже все починаємо розуміти. І хоч для новачків обрізка незрозуміла, складна і страшна, з роками, покористувавшись трішки трояндами, все стає на свої місця. І процес обрізки стає не просто легким і зрозумілим, а навіть дуже цікавим. Ну, щоб не залишати вже питань по сьогоднішньому дню по обрізці, я скажу вже сама, хоч нікого не мотивую на це. Я і сьогодні продовжую ще, друзі, обрізати троянди, тому що все одно, поки тепло, брунички все одно будуть наростати, хоч ви їх і не обрізайте. Але ж, звісно, вважається, що осінню троянди вже не обрізаються. Нібито шипшинка харчує пагін всякими корисностями. Ну, я обрізаю, тому що я просто всім трояндам на зиму все одно буду знімати висоту. Це, звісно, не весняна коротка обрізка, я просто дійсно знімаю висоту, не дивлячись на яку бруничку, тому що я троянди пригинати і вкривати не буду, а залишати ці всі хащі, які будуть тіліпатися і ламатися на вітру перед хатою, ну, ви ж самі розумієте, просто немає сенсу. Тому я так роблю. Ну і що ще гірше, я осіннє добриво під троянди також не закапую в землю. Друзі, в мене просто цемент, просто цемент, просто асфальт, а не ґрунт. Я осіннє добриво просто ось так порозкидала, в мене агроволокна немає, перепон тут для нього немає. Нам передають дощики, і вся моя надія на ці дощики, що ця волога занесе це добриво в землю, тому що лопаткою мені тут цей цемент чи сапою просто тут не впоратися. З поливом у мене складновато, коли я відкриваю на вулиці кран, щоб полити все шлангою. Далі по лінії в сусідів в будинках немає води. Тому, друзі, все в мене дуже зручно. Насипала, обрізала і нехай що хоче, то робить. Ну, це я, звісно, жартую. Ну що ж, відео, здається, вийшло недовге, ненапряжне. Може, і несе якусь трішки інформацію. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі!